Ви колись замислювалися, як святкували день е, початку навчального року в Києві протягом е, різних епох, століття тому, чи давніше, чи завжди перше вересня було днем знань? Як взагалі це все змінювалося протягом різних років, часів, епох і століть і так далі? Адже ми з вами поринемо і в дев'ятнадцяте століття з його гімназіями і мундирами, е, подивимося на радянську ідеологізовану епоху, відчуємо легку атмосферу ностальгії за першими роками незалежності України, як тоді виглядали школярі першого вересня, і трошечки вже на е, кінець поговоримо, як це зараз відбувається. Е, тому, якщо вам все ще цікаво, то ставте лайк, підписуйтесь, і ми починаємо. Отже, коли ж починали вчитися діти в Києві дев'ятнадцятого століття? Насправді не існує якоїсь конкретної дати, яку б я могла вам от так легко назвати, коли ж всі школярі сідали за парти. Це все дуже залежало від конкретного навчального закладу, а, та де він взагалі знаходився. Наприклад, в селах навколо Києва очевидно, що життя сильно залежало від роботи на землі, тому дуже важливо було не заважати дітям допомагати батькам в полі. Тому навчання починалося лише після збору врожаю, часто аж в грудні, і тривало до травня. В Києві самому, звісно, що такої прив'язки до землі не було, тому тут вже просто кожен навчальний заклад вирішував, як йому це було зручно, коли ж він хотів починати е, свою роботу. Класичні гімназії зазвичай стартували з першого по п'ятнадцяте серпня, реальні гімназії могли починати, ну, десь всередині вересня, а то й наприкінці жовтня. Заклади ж вищої освіти розпочинали навчальний рік дуже по-різному, від серпня до вересня. Як не було якоїсь конкретної дати, так і не було якогось конкретного стилю святкування цього свята, не було ось цієї е, стандартної офіційної канви святкування, не знаю, першого дзвоника. Так тоді і фрази ще такої не було в дев'ятнадцятому столітті. Е, все залежало дуже, знову ж таки, від навчального закладу і від місцевих традицій, від поглядів його керівництва. Е, зачасту такий перший навчальний день починався з молебню. Це не дивно, адже система освіти була дуже закорінена глибоко в релігію. Е, після такого молебню могли бути якісь невеличкі урочистості, це вже теж залежало від того, що придумає і що захоче зробити керівництво навчального закладу, а після цього без зайвих зволікань учні починали навчання, часто буквально в той самий ж день. А як щодо того, як учні виглядали в цей свій святковий день, Насправді так само, як і в усі інші дні, можливо, більш радісними або більш сумними лише. Е, гімназисти дев'ятнадцятого століття обов'язково мали носити спеціальну форму, яка їх відокремлювала від всіх інших. Хлопчикам обов'язково треба було носити мундири, які були дуже схожі на військову форму. Темно-синій однобортний напівкафтан і штани, сіре двобортне пальто, а на голові кашкет з срібною емблемою та ременем з чималою такою пряжкою з гербом. Форму носили е, досить е, часто в різних випадках, не лише коли е, дитина йшла на навчання в гімназію, а й коли вона просто пересувалася містом не по справах свого навчання, коли йшли розважатися, ще так на свята, вдома. Це був такий відмінний знак того, що ти гімназист і маєш певні зобов'язання від свого навчального закладу. А ось цей військовий стиль, е, який мав одяг, ну, схожий на військову форму, він мав привчати тебе начебто так до дисципліни і загалом готувати морально до е, служби на державу, де кожній деталі обов'язково все прописано, є своє місце, і кожному маленькому гвинтику в цій великій системі також знайдеться місце. А що ж дівчата? Ті, хто навчався в інститутах шляхетних дівчат, мали носити строгі сукні простого фасону з фартухами. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році навіть затвердили окреме положення про гімназичну форму для дівчат, і згідно з ним там теж встановлювалися певні правила. Обов'язковими стали коричневі сукні з високим коміром, а також фартухи. Чорний на щодень, а білий для урочистих подій. Цікаво, що, до речі, в деяких навчальних закладах колір сукні міг змінюватися також залежно від віку учениць. Наприклад, маленькі шість-дев'ять років носили коричневі, трошки старші дев'ять-дванадцять років блакитні, підлітки дев'ять-п'ятнадцять років сірі, а старшокласниці п'ятнадцять-вісімнадцять років вже білі. Ці доволі суворі й скромні форми насправді чудово відображали е, уявлення людей про гімназистку, про, яка мала готуватися до ролі ідеальної дружини. Ідеальної, звісно, в очах тодішнього суспільства, десь там кінця дев'ятнадцятого століття. Звісно, що коли більшовики захопили владу, все дуже сильно змінилося. Е, тепер новою метою була стандартизація всього і нове ідеологічне забарвлення навчального процесу замість старого імперського. І перший крок до такої стандартизації – це комуністичні керівники на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років спробували ввести стандартну загальну дату початку навчання – п'ятнадцяте вересня. Однак цей наказ дуже часто залишався без виконання. Навіть якщо школи і відкривалися формально, діти не могли приходити На навчання, особливо в сільській місцевості, аж до жовтня. Чому? Тому що їхні родини не могли втратити зайві робочі руки під час збору врожаю. В тисяча дев'ятсот тридцятому році ще зробили один крок до стандартизації, запровадили обов'язкове шкільне навчання для всіх, чого наразі не було, але вже врахували е, досвід е, з єдиною датою початку і поки що її не встановлювали. Фінальна уніфікація все ж настала в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, тоді запровадили перше вересня вже як дату старту навчання. Е, тепер вже це рішення виконувалося, дійсно виконувалося, тому що, ну, влада вже була більш впевнена в своїх силах, вона вже більше відчувала контролю і могла більш жорстко це контролювати, як зазвичай це е, робили в Радянському Союзі. Е, до речі, вибір самої дати теж не був випадковий, він е, був продиктований перенесенням на цей день Міжнародного юнацького дня роком раніше, в тисяча дев'ятсот тридцять другому. Хоч це свято і носило таку досить нейтральну назву «Юнацький день», але воно було не таке просте. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року воно проходило під егідою Міжнародного інтернаціоналу молоді. І от в тридцять другому році керівництво інтернаціоналу вирішило перенести своє свято на перше вересня, а влада У Р С Р це підхопила. Тепер початок навчального року дуже тісно переплітався з комуністичною ідеологією. У великих містах насправді е, намагалися робити надзвичайно святкову атмосферу до старту навчального року, і це святкування могло починатися ще й трошки завчасно від першого вересня. Візьмемо, наприклад, в Києві тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року за пару днів до цього школярів чекала масштабна програма зі святкуванням на стадіоні «Динамо». Там були спортивні змагання, танці, концерт, а вечір завершувався феєрверком. Ближче до сутінки почали масштабні демонстрації центральними вулицями. Протягом кількох годин поряд із членами комсомолу крокували шеренги школярів, тримаючи в руках портрети та бюсти Маркса, Леніна і Сталіна. Проте в стінах навчальних закладів перше вересня не було аж таким помпезно урочистим. Діти приходили з квітами для вчительки, їм дарували зошити, олівці, та й на цьому все. Без зайвих церемоній всі сідали за парти і починали звичайні уроки. Коли минув тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, шкільну форму, яка раніше була таким показником інакшості, ліквідували. Загалом це пояснювалося скоріше бідністю, учні ходили на уроки в тому, що було, тому що, ну, не до форми їм на той час, але на загал це пояснювалося ідеологією як відкидання старих буржуазних правил.
Проте в тридцятих роках шкільна форма знову повернулася, і це теж була така політика е, уніфікації суспільства, яка мала починатися з самого дитинства. Для дівчаток тепер обов'язковою знов стала коричнева вовняна сукня з довгим фартухом чорним для повсякдень і білим для свят. Форма хлопчиків складалася з чорного або темного синього кітеля, який нагадував офіцерський кашкет з кокардою та ремінь з гербом. Ну, і як бачимо, вони досить сильно схожі на старі буржуазні варіанти. Звісно, що початок Другої світової драматично вплинув на всі сфери життя в Києві, в тому числі на освіту. Значну частину шкіл зруйнували або переобладнали для інших потреб. Економіка, яка переналаштувалася на воєнний час, ну, звісно, що не, не могла покривати освіту в старих масштабах. Нові школи не відкривалися, ті, що залишилися і працювали саме як школи, то їм не вистачало нічого, ні, ні підручників, ні парт, ні іншого приладдя. Після того, як Київ звільнили від німців, то відновлення освіти стало одним з пріоритетних напрямків. Чому? Тому що радянська влада бачила в цьому гарний інструмент впливу на населення щойно деокупованих територій для повернення, скажімо так, собі сил, да, на цій території знову. В Києві е, до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого п'ятдесятого навчального року відкрили або реорганізували із семирічних сімнадцять нових середніх шкіл. Кількість школярів в столиці зросла до понад ста чотирьох тисяч. Таке розширення шкільної мережі дало змогу прибрати третю зміну взагалі, хоча сто двадцять одна школа все ще працювала в дві зміни. Ну і не забуваємо, що учні, школярі, вони активно долучалися до відбудови післявоєнного Києва, в тому числі Хрещатика, тому що ну, освіта тоді слугувала дійсно не лише е, місцем, да, методом передачі знань, а й таким от впливом ідеологічним на людей і, скажімо так, нормалізації повсякденного життя. Такі знайомі, класичні нам лінійки з'явилися в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і одразу ж закріпилися як класична традиція на початку навчального року. Ці лінійки організовували дуже ретельно, це був важливий елемент шкільного життя, скажімо так, і вони могли тривати по декілька годин, включаючи у виступи самих школярів а, або директора, а щоб додати помпезності цьому е, заходу, іноді могли навіть її супроводжувати живою музикою.
Після цієї лінійки на учнів чекав перший ленінський урок, на ньому розповідали про любов до партії, до совєтської родини, і на ці уроки часто могли запрошувати е, якихось робітників-ударників, ветеранів війни або місцевих шанованих членів партії, щоб вони обов'язково від себе щось таке розповіли і надихнули дітей сильніше любити партію. В середині шістдесятих хлопчикам стало трошки полегше, для них змінили е, шкільну форму, і тепер замість важких мундирів, е, кокард, е, цих от пряжок важкелезних, е, їм це все прибрали, а залишили, зробили такий новий, новий піджачок із напіввовняної тканини. Спочатку він був сірий, а потім трошки пізніше, вже ближче десь до сімдесятих, він став таким темно-синім. Для дівчат форма не змінювалася, вона залишалася плюс-мінус схожою на модель сорок восьмого року. До речі, цікавий факт про шкільне приладдя. В радянських школах кулькові ручки почали з'являтися перші десь всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих, а вже досить масовими вони стали, ну, десь всередині сімдесятих, тобто десь десятиліття знадобилося на їх поширення, що вже можна було сказати, що вони витіснили зві-, звичні пера і, е, чорнила, промокашки і оце от все. Е, тобто майже десятиліття, так, це багато. А чому? Тому що вчителі в тому числі опиралися, ну, по-перше, вчителі опиралися, по-друге, далеко не всі довгий час могли їх собі дозволити. Почнемо з цього. Е, але вчителі насправді були досить консервативні в цьому сенсі, вони опиралися і казали, що це, е, шкодить почерку, почерк стане негарний, да, бо це ж ці прописи з пером, з чистописанням, все, тепер це все піде на смітник, і діти почнуть писати як курка лапою, що вони також погано впливають на поставу, дехто навіть вмудрявся лякати дітей отруйними парами з тих нових чорнил, з цих ручок. Але все ж, як ми бачимо, не дивлячись на такий опір, не дивлячись на специфіку постачання, да, забезпечення ними в Радянському Союзі дітей, все ж вони, е, стали досить популярними, бо це, очевидно, зручніше, і в результаті чудово прижилися. У період, який ми знаємо як брежнівський засій, виховання дітей піддиктовувалося чіткими вимогами комуністичної ідеології, і основними чеснотами вважалася така відданість і любов батьківщини, з Радянського Союзу, партії, всього іншого. Хоча б показні, вже ніхто не вимагав, щоб ти щиро в це вірив, але ти все одно мав це якось на показ демонструвати. І з сімдесятих теж з'явилася ще одна традиція, яка успішно дожила до наших часів, це виступи різних, а, керівників, чиновників на тих самих лінійках, так як і вже були. Особливо щастило київським навчальним закладам, ну, столичним, так, навчальним закладам Києву в тому числі, на ось таких от поважних гостей приїжджали там міністри, заступники, керівники різнорівневих партійних організацій, директори заводів і так далі. Тут вже кому як пощастить на якого гостя. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році перше вересня здобуло офіційний статус, ставши е, Днем знань. Е, раніше його так не називали цей день, а тепер це було чітке закріплене свято в календарі. Е, тепер через цей святковий статус після урочистої лінійки всі звичайні уроки скасовувалися. Е, замість ленінського уроку проводився тепер урок миру. Зацініть, як іронічно, цинічно в розпал війни в Афганістані е, учням розповідали про те, як керівництво ес ер ес ер, про його мирні ініціативи, так, керівництво ес ер ес ер, про те, як вони з усіх сил намагаються зупинити цю жахливу гонку озброї, холодну війну там і все інше, яким всі навколо заважають, і лише вони одні стараються заради миру в усьому світі. У період незалежності перше вересня хоч і е, залишилося в ту ж саму дату, але вже, ну, змінило трошки свій комуністичний присмак. Вже ці всі ці піонери, прославлення партії, оце все ось це почало відходити поступово назад і замінюватися новими традиціями. Тут була проблема лише в тому, що ці нові традиції треба було сформувати, тому ми довгий час ще йшли по ось цій накатаній загальній канві, хоч вона тепер вже не була з червоними прапорами, червоними е, галстуками цими піонерськими, а їх намагалися змінити на щось інше, на там новий державний прапор, а, але все одно оця канва лінійка, е, виступ директора, якогось чиновника, якщо його запросять, якісь урочисті виступи дітей, це все дійство, на якому всім відверто страшно нудно, <laughs> але воно проводилося, поки не знаходили якихось нових форм для цього. Шкільна форма також перестала бути обов'язковою на державному рівні. Тепер кожна школа вирішувала самостійно, як вона хоче, щоб виглядали її учні. Безліч шкіл все ще дотримувалися якогось стандарту форми, але тепер вони могли обирати якої, якого кольору вона буде, якого стилю вона буде і все інше. Зазвичай по кольорам обирали між трьома стандартами: чорний, зелений, бордовий. У мене, наприклад, в школі був зелений, е- а, а у школи через дорогу був бордовий. Тобто ми так забрали всі популярні кольори на районі. Е, і навіть коли я вчилася, і я бачу, що і ще якийсь час після того, як я випустилася, ми дійсно ще йшли а, по стандартному програмі, е, лінійка, музика, квіти вчителям, виступ директорки. Е, Дівчинку маленьку оце з цим от, е, обирали першокласницю з цим дзвоником і все інше. Але мені подобається, що зараз ми переходимо вже до якихось нових форматів, коли там це роблять в вигляді, який цікавий дітям, <laughs> а не просто, щоб відбути якесь свято для галочки, щоб, дивіться, ми організували урочистості для дітей. Так? Тобто запрошують якихось аніматорів, якихось персонажів, роблять це якимись театралізованими сценками, е, дають дітям обирати музику, яку вони хочуть справді, і шукають якісь інші підходи до нового покоління. Е, звісно, що потім ще внести свої корективи в сценарії святкування спочатку ковід. Очевидно, що, е, масові зібрання вже були недоступні нам, так, це було вже небезпечно. Ну, а потім і повномасштабне вторгнення. Тепер ми маємо теж бути більш обережними, е, бо є тепер безпекові, е, чинники, безпекові фактори і, е, інші моменти, які, на жаль, на нас тепер накладає війна. Але при цьому, е, дійсно вчителі школи намагаються бути більш гнучкими і більш дружніми до дітей. І насправді це, це дуже цікаво слухати, як від нового покоління, як вони зараз розповідають щось, як у них в школі відбувається. Не лише з першими дзвониками, а й загалом по навчальному процесу. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалася така ретроспектива, і ви, можливо, навіть дізналися щось новеньке, е, або поностальгували за своїми часами навчання. Якщо це справді так і вам сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео і поділіться ним зі своїми друзями, щоб якомога більше людей це побачило, алгоритми Ютубу почали просувати це відео активніше. Також ви можете поділитися в коментарях своїми враженнями, спогадами про своє навчання, про те, хотіли ви ходити в школу чи не хотіли, було для вас перше вересня святом чи скоріше е, днем, коли ви думаєте, о, ні, знову, знову ця школа. Е, розкажіть мені, як у вас це все відбувалося, чи дізналися ви щось, можливо, новеньке. Мені буде приємно з вами поспілкуватися. Е, також ви можете підтримати розвиток каналу фінансово, а, зробивши разовий донат на монобазі, або ж з-, підписатися на регулярні донати на таку підписку і отримувати за це тоді бонуси в вигляді того, наприклад, що побачите відео раніше, ніж всі інші трошки, або отримаєте там добірку літератури або подій, е, на різних рівнях підтримки, дещо різні бонуси. А я, але, звісно, що все це ми донатимо лише після того, як ми вже підтримали Сили оборони.
Після того, як ми підтримали наших захисників, ми маємо обов'язково триматися купи і регулярно донатити, навіть якщо на невеликі суми, якщо ви не маєте змоги е, якось багато закидувати на різні збори, але хоча б регулярно на невеликі суми це ми маємо робити. Якщо можете змогу підтримати більше, сильніше, активніше, звісно, е, це потрібно лише інтенсифікувати, тому що від цього залежить наше майбутнє. Е, тому ще раз дякую вам за увагу. Я знаю, що ви всі молодці, ви всі донатите і підтримуєте в свій різний спосіб Сили оборони. Е, дякую вам за те, що дивитеся відео. Щастя, здоров'я. До наступного відео.